Українська народна казка «Лисичка і журавель». Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходь, приходь, кумцю, приходь, любчику. Чим хата багата, тим і погощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки із молочком та й розмазала тонесенько по тарілочці, та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумочку, більше не маю вас чим погостити». Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумчику, прийду, чом же й не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яска, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе теє дрібненько, склав у високе горнятко з вузьким горличком та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра справа, встромляє голову до горнятка, а не йде голова, пробує лапкою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує і звідти, і звідти довкола горнятка, нічого не виходить. А журавель не дармує, дзьоб та й дзьоб у горнятко, та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не з'їв. Вибачайте, кумонько, мовить, випорожнивши горнятко, чим хата багата, тим і рада. А більше на сей раз нічого й не розстарав. Розсердилася сестричка лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться. А тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.